Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у російській армії. Паніка після того, як Путін дізнався про Генштаб брехав йому про ситуацію на фронті. В Кремлі почалася справжня істерика. Генерали запевняли, що Куп'янська взято, Покровський, Мирноград захоплені, а Зе Ес У на межі краху. Насправді ж усе навпаки, українські міста тримаються, наступ Р Ф захлинувся, а російські втрати щодня ростуть. У районі Гуляйполя Зе Ес У стабілізували ситуацію, а більшість успішних операцій виявилася вигадкою лише телеграм-канал «Топор помсти». Розлючений Путін віддав наказ помститися, завдати удару по всьому Києву. До операції залучили вісімдесят сім останніх боєздатних літаків, зібраних із різних баз по всій Росії. Завдання – нанести масовий удар по українській столиці. Але план провалився повністю. Завдяки українській розвідці та П П О операція була зірвана. Українські сили збили щонайменше двадцять вісім російських літаків. Але ще впізнали через технічні проблеми. Частина екіпажів текла, не виконавши завдання. Росія втратила понад сто шістдесят військових. Це пілоти, техніки, штурмани. Це один із найбільших провалів російської авіації за час війни. Після цієї катастрофи в армії Р Ф почалися серйозні проблеми. Льотчики масово відмовляються від участі в нових ударах, техніки не відмовляються, запаси літаків на межі вичерпання. Путін в гніві, він не очікував такого провалу і вже почав звільняти командирів, які обіцяли перемогу. Всередині армії Р Ф страх і хаос. Солдати, офіцери розуміють, що в них закінчуються не лише сили, але й час Росії. Бомбардувати Київ провалилися плани, як і спроби переламати фронт. Україна встояла, Росія знову в мінусі з втратами, з ганьбою, з розбитою технікою і деморалізованими військами. Після провалу нічної авіаційної атаки російське керівництво намагалося терміново знайти винних. Удар по Києву мав стати показовим, мовляв, Росія не ще може, натомість вийшло навпаки. Зе Ес У показали, що мають чітку координацію, сучасну П П О та розвідку, яка на крок попереду. У Міноборони Р Ф не можуть пояснювати, як українці дізналися про маршрути літаків і координати зльоту. Через це почалася внутрішня чистка. Вже затримано кількох офіцерів штабу Південного військового округу за підозрою в недбалості або навіть зливі інформації. На авіабазах у Воронезькій, Ростовській, Саратовській областях зафіксовані бунти серед льотного складу. Частина вильотів відмовляється вилітати на завдання, особливо після втрат товаришів. Вони відкрито можуть казати «ми не м'ясо», щоб уникнути повного провалу. Міноборони намагається приховати масштаби поразки, називаючи це учасним збоєм. Проте факти говорять самі за себе. Десятки розбитих літаків, тіла загиблих доставляють у морги без поранень, а в підвезених регіонах Південної Росії оголошено тимчасове обмеження на польоти. Істерика Путіна триває. За даними з різних джерел, він кілька разів намагався особисто вийти на зв'язок з генералами, але ті уникають прямих розмов. Чимало з них уже намагаються перекласти провину один на одного. У деяких штабах почали формувати нові рапорти вже з урахуванням реального стану справ, і це тільки погіршило ситуацію. Кремль отримав сухі цифри, які свідчать: наступ патріотично практично зупинено. Втрати в шалені, мораль і у військових на нулі, у резерви вичерпуються. Зв'язок між Кремлем і передовими частинами майже втрачений. Рядові бійці все частіше записують відео, де скаржаться на відсутність командування, техніки та допомоги. У багатьох напрямках частини просто кидають техніку і відступають. Під Покровськом та на Куп'янському напрямку росіяни втрачають ініціативу. Там уже фіксуються випадки, коли цілі роти здаються в полон або дезертирують. Офіційне керівництво називає це тактичною паузою, хоча за фактом це повний провал. Кремль розуміє, фронт сиплеться, а часу немає. Але найбільше його лякає те, що навіть повітряна перевага втрачена. Удари, якими Росія звикла давити Україну, більше не проходять. Залишки авіації знищуються ще до перетину лінії фронту. Якщо раніше головним козирем були ракети і літаки, тепер це руїни, тіла пілотів і списані машини. Уся ця історія – черговий приклад, як режим брехні, страху і показухи призводить до реальних поразок на полі бою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.